Вітаю! Тривають пошуки чотирнадцятирічної Софії Сторожук з міста Куп'янськ у Харківській області. Саме там дівчинка мешкала, коли почалася повномасштабна війна. Нагадаю, що Куп'янськ був під окупацією з перших днів вторгнення. Коли восени дві тисячі двадцять другого року місто звільнили, стало відомо про зникнення Софії. На жаль, з того часу місце знаходження дівчинки невідоме. Водночас може бути і таке, що дитина опинилася на тимчасово непідконтрольній Україні території. Є попередня інформація, що восьмого вересня дві тисячі двадцять другого року представники окупаційної влади та російських військових формувань вивезли Софію Сторожук з приміщення Куп'янської спеціальної школи. Це зробили без дозволу батьків, опікунів чи працівників навчального закладу. Дівчинку нібито перевезли до школи-інтернату у місті Перевальськ Луганської області, який перебуває на тимчасово окупованій території. Втім, ця інформація ще потребує підтвердження, тож насправді Софія Сторожук може перебувати у будь-якій точці України, а можливо і за кордоном. І все ж особливо уважно вдивитися в обличчя дівчинки я прошу жителів тимчасово окупованого міста Перевальськ на Луганщині, куди дівчинку нібито вивезли окупанти. Розумію, що на окупованих територіях не працює українське телебачення, але якщо ви бачите цю програму в інтернеті, то ще раз погляньте на фото Софійки. У неї русяве волосся, тонкі губи та овальне обличчя. Якщо раптом хтось щось знає про Софійку Сторожук, одразу телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Також у Харківській області зникла безвісти дев'ятирічна Дарина Козаченко. Дівчинка-сирота і зустріла війну у прикордонному місті Вовчанськ. Це Чугуївський район області, який з перших днів війни був окупований. Восени дві тисячі двадцять другого року цю територію звільнили, але інформації про зниклу дитину немає й досі. Можливо, дівчинку вивезли до Росії або на тимчасово окуповані території. Звісно, не виключено, що Дарина може перебувати і на підконтрольній Україні території, тож прошу усіх, хто володіє будь-якою інформацією про дівчинку, телефонуйте на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нулі. Дзвінки з усіх українських мобільних операторів безкоштовні. Ще одна дитина, яка зникла у Харківській області, так само у Вовчанську, це дванадцятирічний Влад Любічев. Зв'язок із ним обірвався першого червня дві тисячі двадцять третього року, і з того часу про нього нічого не відомо. Якщо ви знаєте бодай щось про хлопчика, не зволікайте і повідомте нам на гарячу лінію за номером сто шістнадцять три нулі. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.
Наголошую, що важливими для пошуку є будь-які, навіть найменші подробиці. І, як зазвичай, прошу вас про поширення відео у соціальних мережах. Це дійсно дуже допомагає у пошуку і не виключено, що хтось з ваших друзів чи знайомих може упізнати дитину і повідомити важливу інформацію. Звісно, зараз переважна більшість дітей, яких ми намагаємося розшукати, зникли безвісти через обставини так чи інакше пов'язані із війною. Але водночас, як і до повномасштабного вторгнення, діти часто зникають через втечу з дому. Тож служба розшуку дітей підготувала серію порад батькам від психолога про те, що передусім вам необхідно робити, аби запобігти втечі дитини з дому. Давайте послухаємо.
Створіть для своєї дитини безпечний простір, адже діти, а особливо підлітки, живуть в стані постійної війни. Війни гормональної, війни з собою, війни за своє місце у групі однолітків, за своє майбутнє, за свої цінності і переконання. Е, і щоби хоч трохи відпочивати від цього, щоби хоч трохи мати нагоду перезавантажитись, дитина має мати місце в світі, де вона буде почуватись в безпеці. Це може бути її кімната. Якщо кімнати немає, це може бути кутик у спільній кімнаті або щось ще. Але це має бути місце, де вона може чутись в безпеці від претензій, від зауважень, від скарг, від всього іншого. І навіть коли ви хочете висловити дитині якусь претензію або скаргу, подумайте, зважте, а наскільки це зараз важливо? А наскільки принципово важливою є ця скарга для ваших стосунків, для виховання дитини і таке інше. І, можливо, подумавши так, ви відмовитесь від цієї ідеї. Ви зайвий раз промовчите і збережете свій теплий, довірливий стосунок.